Але там стоїть питання в тому, що <clears throat> беруть за хресну маму, так? Когось там, чи за хресного батька. А хресний батько дивиться і каже: ну, ви знаєте, ви вже третій раз всі жените, чи четвертий. Я там знаю, яке там буде. Я щось не дуже хочу йти тобі за хресного батька, бо ти вже четвертий раз жонатий. <clears throat> Чи це буде правильно, чи неправильно? Ну, дивіться, яка справа. Звертаюся до хресного батька чи до хресної мами. Ваше діло не тато і мама, ваше діло дитина. Вас кличуть, щоб ви стали е, духовним батьком, духовною матір'ю для своєї похресниці чи для свого похресника. Яка різниця, які там тато і мама? Може, іменно через вас Господь Бог, через ваше відношення, через вашу таку якусь особливий дух, який ви принесете в ту родину, може, і вони якось переміняться. Розумієте, <clears throat> людина в своєму житті, вона е, завжди прагне, щоб все було добре. Часом ото бажання добра засліплює реальні обставини, і людини, люди поєднують своє життя. І вже тільки поєднавшись, ота ілюзія, ото рекламна акція проходить, і настають такі сірі будні, так? І у тих сірих буднях, якщо, значить, хоча б одна сторона вміє поступатися, то сім'я буде зберігатися. І якщо потім в процесі, ну, вони скажуть, та хватить, ну, давайте якось, давай вже жити по-людськи, так? Ну, хватить, бо один одного кусати. І тоді двоє приймають рішення, і, і тоді вони вже якби об'єднуються в одно ціле, повноцінна нормальна сім'я. Беруть на себе обов'язки, треба там плечі підкласти одному, підклав, треба другому, другий. Тобто сім'я є. А якщо ні одно, ні друге не хоче поступатися, така сім'я розвалюється. І це, ну, що означає, що якщо людина через свою тупість не змогла жити разом, побачила помилки, і потім йде ще раз, але вона вже, я вам скажу, на холодне дує, бо вже раз попеклася. І я думаю, що навіть ті, ті, які другий раз заключили, знов зійшлися вдруге, так? Чи втретє. Я тут знаю одного товариша, чи, чи четвертий.
Та й слава Богу, хай живуть. Діло в тому, що краще, щоб вони узаконили свої відносини нормально перед державою, перед церквою. Чи вони мають ходити, значить, ні чоловік, ні жінка. У мене є тут така парафіянка одна, теж не буду назвати її ім'я. В неї четверо дітей, я так думаю. Бо то, то лише вона знає скільки. І вона не, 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 не розписана, не вінчана. Я їй кажу, доню моя дорогенька, узаконь свої відносини. Ні. Мать одиночка, від держави отримує цей. А тепер приходить до мене, отець, дайте якихось продуктів, бо біда коло хати. Чоловік лишив, а що йому, що його тримає? Що ти йому пред'явиш? Скажеш, не йде. Тому узаконені відносини – це є нормально. Чи вони другий, чи третій, яка різниця? Шлюб для того є, щоб упорядкувати відносини між чоловіком і жінкою. Для того є шлюб. Державний, щоб ти перед державою засвідчив. А якщо ти хочеш бути досконалим, якщо ти хочеш бути ще в мирі з Богом, якщо ти християнин, то ти ще й береш, вінчаєшся в церкві. Хай знає і люди, і Бог хай знає на небі. Ось моя дружина, ось моя половина, ось та, з якою я готовий пройти ціле своє життя. Тому <clears throat> я розумію, що церква мусить ставити питання, щоб зберегти сім'ю і так далі, бо часом, знаєте, часом так дуже є важно, коли хтось там, чи з батьків там старших, та, чи з друзів хтось скаже, та слухайте, та хватить вам того, та давайте вже помиріться, та якось, ну буде вже то один одного там зневажати та й обіжати. І часом ота зі сторони ота підказка рятує сім'ю. Чи навіть думає, ой, ми в церкві шлюб брали, зараз як ми всі розійдемо? Потім, ну, не буду сама ціле життя не буду, а одружитися не можу. То, то, ні, ліпше давай будемо разом, давай щось міняти. І тому церква часом от, то вінчання зупиняє, рятує сім'ї, так. Але церква ці закони придумає не для того, щоб вам було складно. Церква хоче, щоб вам було зручно, щоб ви були щасливі.
Бо для Бога важливо, щоб ти був щасливий. Для Бога не важливо, щоб ти постійно мучився і страдав. Не для цього людина створена. Тому бережіть свої відносини, тому пантруйте один одного, шануйте один одного. Так, що пишуть нам тут, так? Сьогодні я була з вами за чатом, слідкувала, але запитань не було. Ага. <laughs> Модератори відреагували, що всі є, я поняв, не було запитань. Я дякую, Оксанко, дякую за, за твою активність, бо я, я бачу, і Василь сьогодні в чаті був, і Оксана, але питань не було. Дуже дякую, що ви є, що ви є. Молодці. Мені дуже подобаються ці сучасні можливості. Рахуйте, де Оксана Куриба, де Василь Стецик, розумієте, де Світлана, де я, і ми всі, бачите, якби <laughs> взаємодіємо. І, а заодно, а де ви, так? Кожен, хто знає де. І, і Польща, і Німеччина, і Італія, і Португалія, і Америка, Канада. Кен і Беті, хай, вітаю. Ми молимося зараз за вас. Я знаю, що у Беті там проблеми по роботі, і нехай Бог благословить вас, і все буде добре. Віддайте все в Божі руки. Ви молодці. Кен Піковий, він був у нас тут в храмі, я його водив по Дніпрі. Він чудесний чоловік, просто відважний молодець. Так, зараз молимося Парастас, <clears throat> дев'ять років. Це за тата дев'ять років, як він в іншому світі, і всіх помер з нашого роду. Зрозуміло. Так, і за Володимира. Йому сьогодні сорок день. Тренер так само просили на молитву. Дякую щиро всім за спільну молитву. Дякую вам. Так, питає тут Мацьків. Ем, якщо ти з чоловіком не в церковному шлюбі, то я не можу брати причастя. Е, <clears throat> якщо не в церковному шлюбі, то причастя не може бути, бо тому що, щоб приймати причастя, треба сповідатися. А щоб сповідатися, треба сказати, що ти живеш з чоловіком незаконно, з невінченим чоловіком.
І священник питається, чи обіцяєте ви поправитися? Скажете, ну та ні, ми шлюб не думаємо брати. Ну, якщо нема покаяння, то як можна уділити розрішення? А як нема розрішення, то сповідь не дійсна. Тому якщо двоє людей живуть державним, розписані, зареєстровані в ЗАГСі, то і не вінчані в церкві, то ви не можете причащатися, бо ви живете в габітуальному грісі, тобто гріх постійно діючий, габітуальний. Ви постійно в грісі перебуваєте. Тому треба упорядкувати свої відносини. Або вінчайтеся, або розходіться. Та в нас діти вже є. Так, діти мені скажіть. Розумієте, люди грішать і хочуть, щоб церква вирішувала їх питання. Ви їх здибалися двоє, ви питалися церкви? Ви питалися держави, як ви двоє зустрілися? Потім начудили. Тому що якщо ти хочеш жити в цивілізованому суспільстві, поступай цивілізовано. Суспільство має свої закони. Кожен чоловік має мати свою жінку, кожна жінка має мати свого чоловіка, ті, які хочуть жити в подружжі. Якщо ти не хочеш жити в подружжі, то не звертайся до церкви. Держава не забороняє вам жити один з одним без державного шлюбу. Не забороняє. Жийте. Але забудьте за церкву, забудьте за спасіння і забудьте за своє майбутнє, бо тому що завтра всі розійдете і лишишся або одна сторона, або, або друга. Ні з чим. Ні з чим. Це ж заради вашого, заради вашого добробуту це каже і держава, і церква. Узаконьте свої відносини. Благословення Господнє на вас, і благодаттю чоловіколюбієм завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, і во святих Отця нашого Івана Златоуста, архієпіскопа Константинограда і всіх святих, нехай помилує і спасе нас, як благий чоловіколюбець.
Амінь.
Галина Дмитрук. Слава Ісусу Христу! Отче, поясніть, будь ласка, в першому шлюбі я розлучена, маю дозвіл на розлучення шлюбу, в другому шлюбі вдова. Діти наполягають вернутися до першого чоловіка. Як бути? Якщо ви маєте від першого шлюбу розлучення, він, той шлюб вас не зобов'язує. Якщо діти кажуть вам вернутися, я думаю, що до дітей е, можна прислухатися, е, але спитайтеся, чому діти так хочуть. Діло в тому, що <clears throat> ваше завдання, і не тільки ваше, кожного, кожного подружжя, адаптувати дітей до самостійного життя. Діти мають вирости і стати самостійними, і незалежними, і будувати своє життя. Завдання тата і матері – це не, не, не притулити дітей коло себе, щоб вони ціле життя були коло тебе, потім ти вмер, а дитина стала як серед води і не знає, що робити. Вони мають вчитися жити самостійно. Якщо діти малі, їм треба тата, їм треба мами, значить це треба враховувати. Але подумайте, чи коли ви зійдетеся, чи це буде корисно для дітей. Ви можете е, дітям організовувати зустрічі, спільно зустрілися в парку, пішли, сходили в кіно, ще щось, хай батько займається дітьми. А то виходить, що е, вернулися в подружжя заради дітей, тато з мамою, розумієш, у спальні, е, розумієш, сплять, а діти тата не видять, бо тому що тато рано встав, пішов на роботу, лише мама видить тата, та каже, а вернулася до сім'ї заради дітей. Не треба себе дурити. Як хочете заради дітей, назначайте чоловікові день, приходите в парк, дитину за руку водиш, потім на другий день ведете, на другий тиждень ведете дитину в кіно, потім ведете дитину туди, потім їдете з дитиною туди, якщо хочете, щоб дитина була з татом. Бо дитині треба, щоб тато був коло неї, а не коло мами. Так і зробіть, щоб тато був коло дітей. Зустрічайтеся. Назначайте день, показуйте Богові свої відносини. Нормально. А як захочете один одного обняти, обніміть один одного, нічого страшного. Але коли ви вертаєтеся заради дітей, то робіть це заради дітей. Хай діти то відчують.
А по-друге, ви ще кожен із вас маєте свого священника. Я не є священник для вас всіх. Всі, хто мене слухає, вони рахуються е, моїми, якби так, духовними дітьми. Та, мої, ви мої парафіяни. Але все рівно не забувайте, ви живете на території своєї церкви, ви маєте свого священника. Можете ще з отцем своїм порадитися. Але рішення приймати все рівно вам. Що би вам не сказав там, чи ваш священник, чи ваш друг, чи тато, мама, чи я. Яка різниця? Ви послухали, рішення приймаєте самі. Тому робіть це в межах Божих, щоб то було по-Божому. Щоб перед Богом не було встидно. Отак.